Ну, нові військові округи, якщо створюються, це означає, збільшується бюрократія. Це ж не означає, що військ більше стає. Це означає, з'являються нові штаби і нові генеральські посади. Це солодка тема для будь-яких військових створення нових військових структур у будь-якій країні. Якщо Росія створює таку нові округи, раніше після Радянського Союзу було поступово скорочення, поступова оптимізація. Замість військових округів були створені на їх базі стратегічні командування, і це здавалось таким логічним. А зараз вони знову розділяють старі командування на ще більш старі округи. І, в принципі, поки Росія не розв'яжеться з цією війною, поки вона не виведе війська з України, звичайно, у Росії немає ресурсів на те, щоб значним чином збільшувати присутність військ на інших фронтах. А якщо вони це зроблять, це означає, що вони виводять війська з України і треба йти у наступ.
Угу. Ну, тим не менш, от найсерйозніше російську загрозу сприймають саме в країнах Балтії. Нещодавно до них приєдналися і Польща, і Німеччина. І глава Міноборони Німеччини Борис Пісторіус сказав, що Росія може напасти протягом 5-8 років.
Різні терміни називаються, просто треба розуміти те, що я сказав про те, що зараз в НАТО будується новий план оборони, він вже 2 роки як створюється, і там йшли дискусії, вони на саміті минулого року вже у Вільнюсі вони були уточнені. Цей процес відбувається, це складний військовий процес планування. Він передбачає дуже багато сценаріїв, там розглядаються різні варіанти, тому що оборона будується на десятки років, можливо, до кінця століття. І, звичайно, ніхто не буде потім вже через 10 років кардинально все перебудовувати. Треба зараз прийняти всі правильні рішення, і тому проробляються різні сценарії. Те, що ми бачимо, хтось сказав, там через 3 роки Росія готова напасти, хтось через 5-8, різні сценарії, Сувалський коридор, або з Балтії, або якось ще. Все це військові ігри, ну, мається на увазі, ну, не маніпуляція, а саме, ну, штабні навчання, різні комп'ютерні опрацювання, на основі яких будується найбільш надійна оборона. В принципі, всім зрозуміло, що напасти Росія може знову в обмеженому обсязі після того, як вона або програє, або виграє війну проти України. Поки ведеться ця війна, Росія не нападе. Тому ніхто не може точно сказати, коли Росія зможе знову напасти. Через, можна так сказати, через років 5-10 після закінчення російсько-української війни. Те, що відбувається в рамках НАТО стосовно їхньої власної оборони, там процеси значно більш динамічні. Там відбуваються такі процеси, які важко було уявити. Ну, наприклад, розгортання на постійній основі німецької бригади у країнах Балтії. Ну, це раніше здавалося взагалі неможливим, зараз це вже є. І якщо хтось в Росії зараз ще задає питання, чи готові ви воювати за країни Балтії, бо вони раніше так запитували європейці, а ви готові воювати за Вільнюс, за Таллін і за Ригу, як ми готові? Ну, це питання вже не стоїть. Готові, готові, готові європейці, готові американці воювати за країни Балтії. Ну, вони ще не готові воювати за Україну, це правда.